Триває ранкове еспресо в ефірі телеканалу Тоніс. Доброго ранку всім, хто вже прокинувся. І в нашій студії вже є наша гостя. Це поетеса, культуртрегер і піар-спеціаліст. Отже, знайомтесь. Доброго ранку, поетеса Midna.
Доброго ранку.
Я тепер зрозуміла, чому Midna. <laughs> Дуже гарне волосся. Дякую. Скажіть, традиційне наше питання. Як ви розпочинаєте свій ранок? З чого?
Я дуже люблю ранки. Це особливо натхненний такий час для мене, тому стараюся прокидатися раніше. Ем, пишу дуже часто вранці, більше просто спілкуюся з собою. Йога, можливо, книжки, а потім вже всі, всі денні справи більш активні.
А де ви шукаєте натхнення?
М-
Коли до вас приходить муза?
Можливо, саме зранку.
Просто те, що я бачу з, з вікна, просто природа, якісь емоції пережиті за день до цього, ввечері, наприклад. Може наповнювати будь-що. Головне просто вміти знаходити якісь такі красиві, цікаві речі в кожних дрібницях, які тебе оточують.
Зразу видно, що ви поетеса, ви така, така замріяна, така лагідна. А скажіть, будь ласка, поетами стають чи народжуються?
О, це цікаве питання, до речі. Воно мене завжди, завжди турбувало, тому що я теж намагався щось писати колись, але потім два вірша написав і подумав, що ні, не варто, не варто нікому.
І я писала, але це нікому не потрібно читати.
Ну, я думаю, що має бути якийсь життєвий досвід прийти з часом, щоб це все вилилось потім в якісь твори, не обов'язково поезія, можливо, і музика також, або художнє мистецтво.
Тож як?
Але щось, мабуть, закладається. У мене тато художник, можливо, щось передалося трошки, так, творча жилка.
Якась творча жилка точно, точно присутня.
Так, але потім е, ти можеш це розвинути, а можеш залишити. От у мене так вийшло, що певний час мене це зацікавило, цим займалася, потім у мене був е, тривалий такий м, період, коли я займалася журналістикою, не писала десь шість-сім років. І ось у дві тисячі одинадцятому повернулася до цього. І це набуло зовсім інших рис. Можливо, я більше отримала чогось якихось знань.
Ну, якраз зразу питання про те, що от, а, дійсно є люди, які, наприклад, можуть писати і доволі непогані вірші, але це, як, як це називається, пишуть в стіл. І їм кажуть, там їх знайомі або родичі кажуть, що друкуй, це класно, це подобається, в цьому щось є. А люди якось ну, не мають, напевно, на те, на це сміливості. Як у вас склалося, що ви вирішили друкуватися? Може, може, можливо, хтось підказав, що це варто робити, що це людям сподобається і буде мати якийсь попит. Як це сталося?
Була якась внутрішня інтуїція, що я вже до цього дійшла, і те, що я роблю, воно, можливо, за якістю своєю перегукується і не поступається тому, що навколо вже є, тому, що вже презентовано. Ось я почитала кілька книжок сучасних наших поетів, зрозуміла, що в мені щось подібне відбувається, і чому би ні? Я також, також можу про це писати і говорити.
Ну, це точно, це точно не гірше.
Я відчула. Точно гірше це навіть не те, що порівнювати, а просто це гарно по-своєму.
Я зрозуміла, що в мені, можливо, є якась, якась родзинка своя власна, яку я можу, можу спробувати презентувати. І можливо,
А для вас це хобі чи це поезія?
Це певна сміливість.
Це хобі для вас, чи можливо заробити поезію зараз? Вибачте за таке нескромне питання.
е, так, так.
Ні, чому? Все нормально, мені здається. Просто дивлячись, хто на що орієнтується. Ну, але...
Знаєте, є зараз поети, літератори, які займаються, крім поезії, ще іншими літературними речами, перекладами, наприклад. Вони віддають цьому все своє життя, вони є літераторами і вони на цьому заробляють дійсно, це їхня професія. Я думаю, що це цілком може бути в будь-якому випадку, ну, і, і в моєму, можливо, також. Я просто тільки починаю, але мені це дуже подобається, і я вважаю, все ж таки це мій шлях якимось чином, і думаю, буду це розвивати. В ідеалі, звісно, займатися тільки цим і ще іншим в доповнення, просто щоб було цікавіше.
Я знаю, що багато літераторів, навіть там радянської епохи, там письменники, сатирики, вони часто працювали редакторами якихось, якихось видань. І головними редакторами, і а, чи є такі плани? Ну, можливо, є вже якісь видання, куди б ви хотіли влаштуватися і бути редактором, чи це, може, в такій більш а, подальшій перспективі?
Для цього потрібно мати певну освіту, все ж таки, бути спеціалістом у цьому. Моя поезія – це щось більш емоційне, інтуїтивне, знову ж таки, я це поєдную з іншими своїми інтересами і зі своєю, зі своєю професією іншою, яку я отримала. Ось тому мені б хотілося саме писати, редагувати, не знаю, можливо, прийде якийсь досвід.
А от ваші вірші, про що вони? Вони? Можливо, ви щось нам зачитаєте?
Так, можливо.
Так, можу сказати, що ім'я моє взагалі, ну, таке ем, цікаве в тому, що воно поєднує в собі два елементи – жіночність і, можливо, силу якусь, тому що алхіміки, біологи е, завжди позначали одним знаком і мідь, і жінку, і другу планету від Сонця, Венеру. Е, тому є певне поєднання такої жіночності, якоїсь сили, космічності, можливо,
Ну, це правда.
А якщо додати ще дві літери а, до вашого псевдоніму, то буде Midnight, північ.
навіть.
Midnight.
Ім'я з'явилося опівночі, тому я думаю, господи, перегукується трохи.
А, ну, то який, який зв'язок є, слава Богу, я здогадався.
Ось, почитати можна також щось про ранок.
Давайте про ранок, це буде дуже актуально, тим більше, я думаю, що це зможе а, пробудити якийсь відсоток наших глядачів, які ще не прокинулись.
Про ранок.
Чудово. Рання година, щастя пробудження, збіг обставин. Ти стоїш на порозі у дежавю і ловиш моменти. Завертаєш зібраний досвід у цупкий італійський картон. Ти мій білий слон. Із міді свого волосся я виливаю для тебе згарди. У шиту мольфаром валізу вкладаю старий патефон. Я буду чекати на тебе, як вітру й туману чекають гори. Я буду любити тебе, як Марічка любила гравця на флоярі.
Ти мій тихий сон. Відпускаю ці дні у моїй душі собори. І молюся Богу, що буде з тобою у парі.
Боже мій, як гарно!
Ой, такий настрій зразу прокинувся, ну просто такий...
Це дуже красиво.
Зразу якась така філософія життя, зразу якісь карти.
Світла філософія, так.
І світла філософія, дійсно, яка справді змушує замислитись і, і сконцентруватись на якихось своїх мріях, на бажаннях, на собі. А, я просто знаю, що а, якось а, була презен... ну, можливо, презентація, можливо, а, творчий вечір ваш, і відомі артисти а, читали ваші вірші. Хто це був і як вони взагалі на це все згодились, і як, як, ну, як це проходило? Так, в двох словах.
Так, було дуже, дуже цікаво. Це були актори і поети-чоловіки, вишукані чоловіки, які читали жіночу поезію. Тоді ще ніхто не знав, хто пише під псевдонімом Midna, і це було таке трошки відкриття. Це був Дмитро Лінартович, актор дубляжу, актор театру і кіно, який зіграв «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Я вибачаюсь, я втручусь в вашу бесіду. Дуже цікаво було з вами поспілкуватися, але вже дуже мало часу. Ваші вірші, вірші нас зачарували просто. Я, я сиджу така замріяна, мені навіть хочеться піти додому і почати щось писати з чашечкою кави.
Почекай, почекай, ще у нас ще програма не закінчилась, тому...
Але так. Тож, ми вам дякуємо.
Але ваші побажання нашим глядачам
Цінуйте ранки, не пропускайте.
Так.
Це чарівна просто пора. І нехай саме в цю пору у вас народжується щось добре, прекрасне, світле, що вас наповнить і всіх навколо.
за допомогою вашої поезії. Дякуємо, що завітали. А, триває ранкове Espresso і попереду прогноз погоди з Ангеліною Маняк.